Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Я дуже сильно хвилююсь. Я вже не можу. Я дуже хочу вже скоріше вийти, щоб перестати так сильно панікувати.
І хто ж буде далі? Чия буде черга?
А далі в нас тендітна, чуттєва, але дуже смілива дівчина з відомим прізвищем, яка вирішила сама досягнути успіху. Зустрічайте, Лія Меладзе.
Як би так сказати, накаркала.
Зустрічайте оплесками Лія Меладзе з Києва.
Коли я зараз згадую якісь моменти з голосу, це немов сон. Це трапилось настільки швидко і настільки різко обірвалося, але я точно можу сказати, що я б залюбки повернулася в цей сон. Зараз я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки. Насправді тут дуже-дуже багато людей підтримують Україну, і це допомагає якось адаптуватися. Звичайно, я дуже-дуже-дуже вдячна за те, що в мене є можливість вчитися, співати і просто жити, жити далі. Але я не вдома, від цього відчуття я нікуди не дінусь. І насправді дуже часто кажу людям, що я тут ненадовго. Я люблю своїх людей, я люблю свою країну, і все, що я відчуваю у цей момент, це просто віра в те, що ми сильні, дуже сильні, і що дуже-дуже скоро ми переможемо.
Мене з Лією дуже часто порівнюють. Неможливо, щоб в прямих залишилась і вона, і я, тому що ми, ну, дуже схожі.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, коли тебе знайшов.
Боже, так ніжно.
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
А часом колись я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно згадаю я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таким. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов.
Схвилювалася, моє сонце.
Молодець, справді. Дуже гарне виконання.
Настільки чисто і гарно, і ніжно, просто дуже-дуже гарно.
Да.
Як же це ніжно і чудово! Лія Меладзе! На небі Океан Ельзи. І мені здається, що це як по велінню долі Святослав прийшов тебе сюди підтримувати.
Підтримав, дякую, Святослав, за це.
Ну і судячи по цьому, Святославе, тобі сподобався такий варіант.
Ну, по-перше, я хотів би запитати, чия ідея так змінити гармонію?
Тут ми всі попрацювали.
Це що, тато твій порадив, чи хто?
Він допомагав також.
Насправді я сказала татові, що я хочу, щоб було ще е, не пісня, щоб я ніби на хмаринці сиділа.
Я так і подумав, я так і подумав. Це дуже красиво, дуже красиво.
Зрозуміло, хто був зачинщиком.
Святослав, а можна попросити вас разом заспівати? Будь ласка!
Щось сильно хрипло горло, я сподіваюся, все добре.
А це ваша, це ваша тональність?
Та мені все одно, яка тональність, але...
О, ну оце, оце по-рокерськи, оце по-рокерськи.
Дайте я попробую. Давайте спочатку. По черзі, да? Ви почніть, а я десь там... Я в приспіві добавлю.
Там, де для когось тільки за вікном, на моїй вулиці давно вже весна. І
Захоплює немов від висоти.
мов від висоти,
Зараз хвилювалася.
Вона хвилюється ще більше.
бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
І я на небі,
І я на небі, мила моя на небі,
зоря моя на Відколи тебе знайшов, і я на небі, мов на земному небі, коли з тобою літаю знов і знов. Літаю і знов,
Літаю знов і знов.
Літаю і знов і знов.
Мажорчик. Я старався не йти наверх, щоб трошки Лії було більше місця. Супер, молодець.
Дякую.
Я зачарований. Навіть зараз, в моменті, я просто зачарований. Ви, ви дуже вродлива, наче лісова мавка. Ви зачаровували постійно.
Справді таке було,
І забирали з собою. І я повністю там утопав в цій вашій, в цьому вимірі навіть. Це просто
Дуже дякую.
Що робити нам з мавпою? Чи є її місце?
Якщо навіть немає, я заберу її з собою.
Маємо Лукаша тепер.
А, Оксана зараз на третьому місці.
Ні, ну Оксана дуже сильна.
Мені надзвичайно складно зараз. Ви знаєте, ось в мене постійна така думка з Лією, що на неї найбільший тиск на цьому проєкті. Тому що саме на неї дивляться, знаєте, під мікроскопом. І чомусь в нашій країні так, що коли людина з відомої родини, одразу упереджене таке ставлення. Рішення складне. Але я, але я вважаю, що ти, не дивлячись на те, що я навіть бачила, як в тебе рука тремтіла.
То я тому й вийшов на сцену.
Так.
Просто тремтить рука, я думаю, я підійду, може легше стане.
І не дивлячись на те, твоя щирість, вона мене пробиває. Я хочу тобі дати шанс і запропонувати тобі сісти на другий стілець.
Лія, я тебе вітаю.
О, Лія плаче.
Лія плаче?
Ну, звичайно, їй дуже... Я, я думаю, що їй прикро, що Оксана йде.
Не плачте. Ти була молодець. Було дуже класно. Дякую.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.